Доброго всім дня. Що я вам хочу сказати? Плануємо піти, пробувати посадити ранню картоплю. Там вже кільця такі великі. Ну, понятно, що діти поможуть. Підемо. Щось, наче так мілко.
Нормально.
<laughs> Щось ти вже не розказуєш, як ти мені розказувала.
Ну, є перела. Мама, сади давай.
Ти її погано закрила, що вона втекла, ти бачиш?
Ма, давай сади, бо я ж
Почали садити картоплю молоду. Ну, не молоду, це я вже таку говорю, ранню.
То ми вже уявляємо, що ми їмо.
Донька копає і каже, <laughs> це третій радочок, коротенький, і каже, <laughs> вже і картоплі не хочу, <laughs> легше купити. Що ти, Ань, хочеш?
Посадити картоплю.
Ну йди. Йди, будеш допомагати. То, чуєте, то мені тут нема що робити. Мені можна йти лягати, напевно.
Да, йди.
Коло третьої помічниці. Дивись, Аня, отакі бери, де грубенькі кілечка, і отак став всі в одну сторону, бачиш? На. Клади. Тому що отакі кілечка, це погані. Тут не буде картопельки на ньому. Да. І такі погані. І такі погані. Ось треба, отакі. Да. В одну сторону так і складай. Отак, да. Да, молодець. Молодець, сонечко. Вечоріє, але думаю, вибіжу, хай хоч кусочок ще зроблю. Ось отак тут іриси. А виглядає зараз так. Травичку відерце та й курам. Ой, важко, бо порпаєш кожний кусочок, кожний корінчик цього бур'яна. Ну, тут ще небагато. Ну, небагато, небагато. Так, до кінця забору, до воріт. Ну, так є. Метрів 5 добрих. Поки видзибаю це всю цю всю травичку.
Так видзьобую, видзьобую. Потім десь рветься, десь ще щось. Та й потім знов росте. Тут пробіг собака і зробив мені таку шкоду, кирпича. Ой, в мене знов падають. Оце такий мастер. І тюльпанчика ось. Ой. Що я вам сказала? Це такий, каже, мастер коцюбка. Але нічого, поправила. Там треба підкопати, та й буде добре. Отак вже й вечоріє. Хорошого вам тихого, мирного вечора. Щиро дякую вам за підписки, за перегляди, за лайки. Щиро, щиро дякую вам. Бувайте, хай вас Бог береже.